Вітаю, друзі! Сьогодні 22 жовтня, з вами Центр громадської аналітики «Вежа», я її керівник Валерій Клочок, і сьогодні зі мною в онлайн-студії військовий експерт, колишній співробітник СБУ Іван Ступак. Вітаю вас, пане Іване.
Вітаю, вітаю, дуже дякую за запрошення.
І я попросив пана Івана, щоб він нам спробував пояснити свою точку зору, власне бачення. Я думаю, у нього є якісь певні інсайди, інформація додаткова стосовно того, що відбувається довкола північно-корейських військ на території Росії і в Україні. Я відзначаю для себе, друже, знаєш, от останніми днями таку дуже цікаву річ, скажу так.
Так.
Південна Корея, яка є союзником Сполучених Штатів Америки, стверджує про те, що північно-корейські війська є на території Росії і вони будуть в Україні. Навіть називають кількість 12 тисяч, публікують знімки і так далі. Ну, тобто це як безапеляційний, беззаперечний з їхнім розумінні факт. Там було одне повідомлення про те, що, мовляв, поїхали робітники туди щось робити, але це повідомлення, воно відразу десь відійшло на задній план. Південна Корея викликала посла Росії на килим, вони щось йому там говорили, в Кремлі відреагували, ну так, плюс-мінус. І от буквально сьогодні з'являється повідомлення про те, що Південна Корея розглядає можливість відправки до України своїх військових експертів, ну поки що так це мовиться, а я це розцінюю як і військових, тому що це мають бути люди, які повинні бути обізнані, ну окей, там передягнули, можливо, їх в цивільне. І також сказали, якщо ми там отримаємо підтвердження або ще щось, ну щось в цьому роді, присутності північно-корейських військ в Україні, то ми будемо розглядати можливість передачі Україні не лише оборонних систем протиповітряної оборони, а іншої летальної зброї. Враховуючи те, що Південна Корея фактично сьогодні один із фаворитів у виготовленні сучасних видів озброєння, ну, по кількості я не знаю, але кажуть, що до 27 року вона війде в четвірку найпотужніших виробників світу. То, враховуючи те, що Польща багато закуповувала в них і танки, і навіть вони гелікоптери військові виготовляють, наскільки я знаю, ну я не настільки обізнаний. От скажи, будь ласка, що ти бачиш зараз за цією історією поки що у контексті можливості долучення Південної Кореї до протистояння Північній Кореї на території України? Ну, принаймні, я так бачу, а потім я хотів би ще обговорити з тобою і в цьому контексті міжнародний аспект.
Так, давай спробуємо цю історію по шматках поїсти.
Угу.
Виглядає це все, що, ну, начебто Північна Корея все ж таки відправила свої війська, вони знаходяться десь там, умовно, Хабаровськ, Владивосток, є вже декілька відео, знімають їх. Тобто в мене таке, ну, саме російські військові знімають їх. У мене таке враження, що Російська Федерація не намагається зробити це з цього якусь велику таємницю. Навпаки, чим більше буде розголосу, тим класніше для РФ. Тобто якогось там моменту приховування, конспірації, ну, такого немає. Тобто знімають, їм не забороняють. Тому ще раз, таке враження, що намагаються, ще раз, це розповсюдити, показати картинку, що вони начебто присутні. Інше питання, чи поїдуть ці північнокорейські військові безпосередньо до лінії розмежування? Ніхто не знає. Насправді ніхто не знає. Ситуація може обмежитися виключно тими невеличкими навчаннями, які вони пройдуть зараз на полігонах Далекого Сходу Російської Федерації. Потім ці ПКшні військові північнокорейські поїдуть додому до Пхеньяну, і все, на цьому <clears throat> історія може закінчитися. Як один з сценаріїв, я його не виключаю, ми повинні теж його мати на увазі.
Угу.
Друга складова. Їдуть вони до Курської області. Є там багато посилань, ГУР каже, поїдуть до Курщини. В якому форматі, в якій конструкції? Вони будуть штурмовиками, вони будуть робітниками, про яких казали ще в червні, в липні місяці, що начебто 10 тисяч їх поїде до Донецької області. Ніхто не поїхав, історія не взлетіла. Ми не знаємо достеменно. Потім почали розганяти такими плітками, що їдуть кращі з кращих, їх називають рабами, південно-корейська розвідка називала раби Кім Чен Ина. Ці солдати, спецназ, вони там, не знаю, як турецькі яничари свого часу, взагалі там жодної,
Угу.
господи, одна злість в них, вони там були в інтернаті, все життя в інтернаті, нікого не бачили, нічого не бачили, тренувалися вбивати, скажені пси, і їх називають елітами. Елітою і кращі в світі. От давай так, на секундочку зупиняємося. Це формулювання, це, знаєш, як в реклама по телебаченню. Не можна сказати, що мій маркер найкращий в світі. Питання, чим це підтверджується? Там, за версією кого? За там проведенням досліджень. Хто проводить дослідження, що північно-корейські військові – це еліта? Якщо б ми, уявляємо собі, українці жили б за великим парканом, от там, не знаю, з там, 17-го року, взагалі нічого не бачили, то ми також би вважали, що, без образ, будь ласка, Запорізький автомобільний завод і взагалі продукція класна, найкраща в світі, кращого просто бути не може. Чотири колеса, кермо і сидіння – супер! Ну, звісно, якщо порівняти продукцію компанії «АвтоЗАЗ», порівняти, наприклад, не знаю, там Bentley Continental, то ого, ну да, <clears throat> в принципі, різниця є. Ті ж колеса, те ж сидіння, кермо, але ну якась різниця є. Так само з цим спецназом. Коли я бачив ці відео, вони дійсно це пропагандистські, вони брили льоду розбивають, вони стрибають, роблять ці пірамідки, вони кричать, там бетонні плити б'ють. У мене таке враження було, що я це вже десь бачив. Це десь вже було. Згадуємо, точно, господі, картопляні війська, та ж сама історія, той самий показник. Пірамідки, цирк дю Солей, стрибають через ці кільце палаюче.
Угу.
Єдине, що немає людини, яка там, не знаю, цукор після цього дає їм, там О, на, з'їж, молодець, умничка, погладили його по головці. Нагадую, дійсно, білоруські війська. Чи є у Північної Кореї досвід? Ну, звісно, що немає. З 53-го року, виправ мене, закінчилася ця війна.
Так.
Більше в бойових діях ПКшники Північної Кореї участі не приймали, <clears throat> їздили тільки у вигляді там певних інструкторів до країн Африки. Тому казати, що у них шалений досвід бойовий, <clears throat> перепрошую, що вони там змінять ситуацію на фронті саме за рахунок своїх скілів, це неправильно. Плюс ще одна історія. Твоя може аудиторія сказати, та ну, come on, слухай, там не треба заганяти, це ж спецура, вони ж можуть знати все. У нас є реальний приклад групи людей, якими нас лякали в попередні роки. Це там до 2022 року нас ними лякали Чечня, кадирівці. Прийдуть, всіх поріжуть, це просто головорізи, в них такий досвід, он перша чеченська, друга чеченська. Коли згадай перші дні березня 22-го року, коли вони всі вишукувались в чорному, стоять джипи, вони всі там вже бородаті, вже Алляху Акбар. Казалось, все, труба. Ні, як виявилося, що це обгортка, а всередині нічого немає. Тому, з однієї сторони, не треба переоцінювати північно-корейський спецназ, а з іншої сторони, не треба їх недооцінювати саме за рахунок маси, бо 10 тисяч людей, як не крути, це 10 тисяч людей, і на якомусь напрямку вони дійсно можуть зробити результат, який може задовольнити Російську Федерацію.
Окей, а тоді таке запитання. Якою може бути відповідь Південної Кореї в Україні, якщо це дійсно відбудеться? Тому що, ще раз, ну, поточню на тому, позиції сьогодні Вашингтона, ключового союзника Південної Кореї, і позиція саме Сеулу, вони різні. Південна Корея збентежена тим, що північно-корейські війська можуть набути досвіду, а потім його перекласти на війну проти них. Плюс до того, Кім Чен Ин може отримати зброю додатково від Росії. Це можуть бути різні системи протиповітряної оборони і, ну, не знаю, залпового вогню і так далі. Да, це може бути все. І не можна недооцінювати те, що Росія може постачати, ну, навіть та ж сама авіація. А як може Південна Корея відповісти? Наскільки їм це небезпечно, цікаво, не цікаво, ну і так далі.
Питання таке 50-50, реально 50-50. Ну і ще раз, я не є фахівцем в азіатських країнах, але ті знання, які в мене є, там, на підставі тих аналітичних матеріалів, давай так, згадаємо, буквально півроку тому французи, пан Макрон каже, ми готові відправити до України свій підрозділ військовий.
Угу.
І тоді Єлісейські поля декілька <clears throat> разів перепитували, <clears throat> перепрошую, Точно? Може, там складнощі перекладу були, може, ми щось неправильно зрозуміли, може, якась там нова французька, ми щось неправильно.
Мгм.
Поліцейський поляк каже, ні-ні-ні, ви все правильно зрозуміли, ми готові відправити, <clears throat> але, <clears throat> перепрошую, французькі війська так і не поїхали до України. Так само і зник з порядку денного дозвіл від Сполученого Королівства атакувати територію Російської Федерації британською зброєю. Я припускаю, що Сполучені Штати натиснули на своїх союзників, кажуть, цього робити не можна.
Мгм.
Так само, як і позиція всього Альянсу, що навіть не можна збивати ракети, шахеди, різноманітне це барахло, яке летить в повітряний простір країн Альянсу, збивати не можна, і це позиція Сполучених Штатів. Можливо, Південна Корея, ти правильно сказав, вона працює самостійно, в неї свій сценарій, свій вектор. Можливо, вона може піти на перекір, да, там, всупереч інтересам і проханням Сполучених Штатів.
Мгм.
А якщо ні, а якщо залежність від технологій, від підтримки дуже велика, і ніхто не захоче псувати свої стосунки.
Так.
І правильно, і не те, що правильно, дуже вітієвато Південна Корея сказала, ми готові розглянути питання про, тобто не просто є північно-корейські війська, ми продаємо Україні там авіацію.
Мгм. Мгм.
Вони кажуть, є північно-корейські війська, ми розглядаємо питання. Скільки воно буде розглядатися? Тиждень, півтора, два, три місяць, півроку, рік, 2 роки. Ми не знаємо про це. Хоча дійсно ми хотіли побачити, що продаються нам краби, різноманітні системи залпового вогню, нам допомагають системами, які збивають безпілотники в Сеулі.
Мгм.
Сеул дуже близько знаходиться від кордону з Північною Кореєю, і в них на хмарочосах встановлені кулемети крупнокаліберні, ну, верніше, системи Гатлінг для збиття безпілотників.
Мгм.
От нам це дійсно було б потрібно, можливо, там навколо Києва, навколо Чернігова збивати шахеди, Суми, Харківщина, це все потрібно нам. Але на першому етапі, швидше за все, поїдуть військові фахівці. Це хто? Це військові перекладачі, це психологи якісь військові, за допомогою яких Україна буде пробувати достукатися до північно-корейських вояків.
Мгм.
Ці військові Південної Кореї навчать наших військових елементарним фразам, умовно. Лягай мордочкою донизу, ну, обличчям донизу, руки вгору, йди за мною, там, хто ти. Прості фрази, бо, ну, уявіть собі картину, коли наші військові, окей, третя штурмова, вона бачить перед собою цих бурятів, які ні бе, ні ме, ні українською, ні англійською, ні російською, ні білоруською, ні польською. Взагалі, як їм пояснити взагалі, що треба йти, що треба лягти, ну щось треба зробити з ними. От цим фразам повинні навчити, плюс ще тривалий період – це допит. А допит повинен бути процесуальним, занотовано, запротокольовано, щоб потім можна було до суду це все направити.
Мгм.
І Для Південної Кореї ці військові становлять шалено великий інтерес, просто неймовірний, бо вони є носіями sensitive information, чутливої інформації про склад, про збройні сили, про харчування навіть, чим годують цих вояк. Якщо квашеною капустою, то окей, зрозуміло. А якщо там, не знаю, там м'ясо, там 150 кілограм м'яса на рік, ого, ні, це серйозно. Тобто це все важливо для прогнозу подальшого розвитку ситуації.
Але, друже, бачиш, тут виходить яка ситуація. Ти фактично опосередковано підтверджуєш, що якщо Південна Корея сюди приїздить, то вони допомагають брати в полон, ну точніше працювати з полоненими північнокорейцями. Тобто вони по факту тут є. Так, і це якраз той сценарій, який абсолютно можливий.
Так.
І зовсім по-іншому розпочалася нині дискусія в Європі. Я сьогодні, переглядаючи пресу західну, The Guardian, Politico, Politico все-таки, незважаючи на те, що вони часто пишуть там треш, але варто звертати увагу, тому що є і притомні матеріали з посиланнями на конкретних спікерів.
Так.
Тобто тут вони нічого не вигадують. Якраз з'являються такі матеріали сьогодні в західній пресі, де активно коментують високопосадовці рівнів міністрів оборони країн НАТО, Європейського Союзу, міністрів закордонних справ і таке інше стосовно можливості присутності північно-корейських військ в Росії і, відповідно, в Україні. Тобто долучення вже безпосередньо військового контингенту союзників Росії, окей, поки що говоримо партнерів. А тут далі ниточка тягнеться до Китаю. Ну, Китай я пропоную поки що не чіпати, а саме торкнутися європейської риторики, тому що вже кулуарно починають активно говорити і про згадану тобою ідею Макрона, яка прозвучала в лютому, про відправку обмеженого контингенту військ. І всі розуміють тихенько, що якщо це станеться, якщо Південна Корея скаже: дивіться, ми тут, ми задокументували допит полонених, конкретно вам засвідчуємо, що ось такі підрозділи, такі-то кількості знаходяться в Курській, Брянській чи де області на кордоні з Україною, які мають намір почати штурмові дії, тоді буде чітка риторика з боку країн Балтії, в першу чергу. Окей, Макрон же обіцяв, ми також готові, ми готові їхати до України. В цей же час те, що говорять твої колеги, розділяє їхню позицію, ну, наші колеги, так будемо правильніше сказати, стосовно відсутності фідбеку з боку Сполучених Штатів Америки і навіть Марка Рютте, який переговорив з президентом Південної Кореї, але поки що в нього немає верифікованої інформації про те, що дійсно північно-корейські війська є на території Росії. Вони розуміють, що їм треба якось буде відповідати. Вони не зможуть промовчати.
Так.
А це НАТО, вони зараз от говорять багато і посадовці, і експертів на Заході, що вони готують цю відповідь, як ти кажеш, час, да, час треба, але він невпинно підпихає їх ззаді. Вони не зможуть змовчати. Якщо вони це проковтнуть, то Путін таки сидить: чуваки, привіт, то вам взагалі по барабану все. Вибачаю за таке, ну, такий жаргон, але да, Да, воно так і є.
Ні, це по факту як є.
От як ти вбачаєш перспективи Заходу в цій історії? Наскільки вони довго сидітимуть рівненько на дупі в теплі і не будуть ніяк смикатися?
Я думаю, принаймні до січня місяця. Дивися,
В січні, значить, Північна Корея буде в січні у нас?
я не дарма вони почали цей момент саме в цей період, коли турбулентність в Сполучених Штатах передвиборча, де Дональд Трамп готує в Макдональдсі картошку фрі, картоплю фрі, там, що там, пригощає всіх, спілкується.
Угу.
Це дійсно виглядало так сюрреалістично, ну, хоча б можна було б інший одяг взяти, не знаю, та ж сама краватка, ці ж запонки, ну, коротше, ну, окей, це інша історія вже. Але я бачу ситуацію дуже простою мовою, це уявляємо собі, от якийсь дзвінок надходить, да, от на телефон, і ти знаєш, що тобі треба щось відповісти людині, а в тебе або немає відповіді, або немає бажання, або немає сил.
Угу.
Що ти робиш? Перегортаєш і чекаєш. В тебе є там 15-20 хвилин, 2 години, ти можеш сказати, я був на нараді, я був, не знаю, там, мені президент телефонував, я не міг відповісти. І от так само зараз Сполучені Штати просто тягнуть час, бо від них весь світ чекає реакцію. Хтось, як ми, ну, будь ласка, ну давайте, ми, яка реакція? Дайте нам озброєння, дайте нам ракети, дайте нам у відповідь на це. Хтось чекає в такій позиції, ну-ну, і що? Цікаво, цікаво. Тобто це більше країни глобального півдня, там і Китай, наприклад, і там і Бразилія.
Угу.
Відповідь повинна бути. Промовчати, ти правильно сказав, не можна. І відсутність будь-якої реакції – це свідчення того, що Сполучені Штати вирішили все залишити без змін і не втручатися в ситуацію. Я думаю, це буде дійсно боляче для Сполучених Штатів. І моє переконання, що до січня місяця, поки не буде новий президент або нова президентка, що там, процедура інаугурації пройде, до цього рішення не ухвалить.
Угу.
І, можливо, пан Остін останній раз був в Києві саме в статусі очільника Пентагону. Потім, можливо, це буде просто колишній очільник Пентагону пан Ллойд Остін відвідав Київ, або, можливо, там, знаю, провідний експерт інституту Карнегі, або там ще якогось інституту, або там Кембриджського університету і так далі.
Угу. Але тут же питання стоїть не лише про Америку, я не випадково говорю про Європу, тому що як би там не було, наскільки б хто скептично не відносився до можливості початку широких військових конвенційних, звичайних конвенційних дій проти Росії проти країн Європи, але такий сценарій стає більш очевидним, оскільки Північна Корея відверто співпрацює. Ну, вони дали, до речі, перший коментар з приводу того, що ні-ні, такого, мовляв, немає. Китай також зробив уже дві заяви останніми днями про те, що він готовий співпрацювати з Північною Кореєю в частині відстоювання свободи, миру і так далі. Ну, у них свої методи відстоювання миру і свободи. Зрозуміло, Китай допомагатиме, вже сказав Північній Кореї, це публічну площину виходить, тобто Кім Чен Іна роблять суб'єктним.
<clears throat> І я вбачаю те, що на сьогодні вимальовується такий альянс Китаю, Північної Кореї та Росії, і вже в західній пресі моделюють, за скільки днів захоплять Литву.
Так.
Пам'ятаєш, ми з тобою неодноразово вже це обговорювали. Як буде зустрічати їх Польща, і Європа не випадково починає говорити, якщо ми зараз будемо чекати січня місяця, інавгурації Камали Харріс чи Дональда Трампа, і ще ж невідомо, чи буде суттєво відрізнятися їхня позиція. <laughs> Розумієш, бо і Камала Харріс може так само сказати: ой, і все, не вийшло, вибач, да, ніж могла. А треба якось на це все реагувати.
А уяви собі, яка позиція зараз у Японії. У Японії, яка знаходиться найближче до Північної Кореї, до Китаю, і їй постійно погрожують в напрямку Японії, постійно Північ відправляє якісь там ракети, які там падають, тобто постійно змушує їх нервувати.
Так.
І, звісно, якщо зараз не відреагувати, то північно-корейські військові, ти правильно зазначив, можуть бути далі або біля Японії, або біля Нарви. Ще раз, це не намагання накручувати ситуацію.
Так.
Те, що 10 років тому виглядало як там сюр якийсь, якщо б 10 років комусь сказали, що там Україна вступить в війну проти двох ядерних країн, і Північна Корея відправить війська, людина могла поїхати до дурки і сказати, що він перегрівся на сонці, десь забирайте його, забирайте.
100%.
І скажу твоїй аудиторії, знаєте, якщо ви хотіли прожити тихе, спокійне життя, то ви народилися не в правильний період, ви народилися в історичні часи. І потім наші нащадки ще замотаються цю історію вивчати, там хто де, хто куди, коли хто прийшов, але це таки патетика окрема. Треба реагувати. От відверто, Україна реагує наскільки можливо, наскільки може, власним ресурсом. Так, є корупція, так, є проблеми в управлінні, але ми реагуємо. Якщо б ми всі так боялися Російську Федерацію, то все закінчилося б ще в березні 22-го, і кордон проходив би десь по горах Карпатських, на секундочку, і все. Або, можливо, ще гірше була б історія, можливо, десь була б уже Польщу віджимали б. Тому треба реагувати.
Так.
Історія вибачає тільки рішучих. Нерішучих людей не вибачає і взагалі забуває.
Я, <clears throat> звісно, хотів би почути від тебе більш конкретного прогнозу. Я розумію, що дати його складно. Я закінчу, друже. Справа в тому, що дійсно зараз прогнозувати, як себе поведе Європа, Японія, Південна Корея, <clears throat> ну, хоча Південна Корея дещо інша історія, на тлі можливої ескалації у російсько-українській війні за участі північно-корейських військ, поки що прогнозувати складно, оскільки Європа є суттєво залежною від євроатлантичної співпраці через свою неспроможність діяти самостійно у військовому плані. Але початок дискусії, яка нині там триває, поки що закулісної, кулуарної, в пресі, це дуже добре. Журналісти підхопили цю тему. Не випадково і я там вже на каналі не вперше про це говорю, <clears throat> саме для того, щоб розуміли всі, хто нас дивиться за кордоном в першу чергу, тому що в Україні переконувати українців, в принципі, не потрібно, хоча є частина скептично налаштована, яка каже, та які там корейці, нікого тут не буде.
Ну, я не поспішав би так однозначно говорити, тому що ми ще там рік тому думали, та які там снаряди північно-корейські, які балістичні ракети, ви ж про що ви говорите? А зараз, коли вони прилітають, то такі, о, ти знаєш, це відбулося. Тому я не став би так легковажно відноситися до тієї інформації, яку сьогодні поширює, якщо не довіряємо ми там нашим навіть спецслужбам, Південна Корея. Вони не випадково про це говорять. І, знаєш, тут я додам від себе, вибач, займу 2 хвилини часу, що для Південної Кореї, з одного боку, це було б навіть корисним, аби північно-корейські війська долучалися до війни проти України і не ескалювали ситуацію на кордоні із Південною Кореєю. Але, враховуючи те, що там зовсім інші види загроз, то вони оцінюють це як дуже суттєву небезпеку. Тому я рекомендую на сьогоднішній день, не знаю, чи підтримуєш ти цю ідею, просувати трек створення військового союзу з Південною Кореєю, Японією, я не обмовився, Україна. Ну а далі хто хоче, доєднуйтесь. Я думаю, країни Східної Європи швидко до нас доєднаються, бо їм буде цікаво зараз стримати саме російську північно-корейську агресію і в себе на кордонах, і допомогти японцям і Південній Кореї.
Я повністю те підтримую. Дивись, у України є чудовий шанс, яким чином? Так, північні корейці – це не дуже приємний момент, але з іншої сторони, його можна використати для покращення стосунків з Південною Кореєю. У нас, наприклад, є полонені, різноманітні офіцери. У нас, в нашому розпорядженні, ми запрошуємо північнокорейських солдатів, солдатів, перекладачів військових, представників Генерального штабу Півдня, і то ПК, і то ПК. Ну окей, треба якось вигадати просту назву, щоб це... Окей, хай буде Сеул. Від Сеулу, які будуть приїздити і з якими можна налагоджувати стосунки.
Сеулу.
Бачите, дивіться, ми з вами співпрацюємо, ми вам допомагаємо. <clears throat> Бачите, полонені, спілкуйтеся з ними, опитуйте все, що вам потрібно. Якщо треба видати вашій країні, ми їх там можемо видати. Якщо вони виявляють бажання, ці військові, перейти на бік півдня. Супер, питань нема.
Угу.
Ми це все зробимо. Покращуються стосунки між військовими нашими та півднем, по лінії дипломатів. Таким чином виходимо на Японію, що Японія теж повинна бути зацікавлена. Я тобі скажу навіть більше. Минулого року у мене була включка з хай колишніми, але тим не менш, посадовцями Японії, колишній посол в Вашингтоні, колишній секретар Міністерства оборони і ще один такий поважний дядька.
Угу.
І ми з ним проговорили питання, вони вже тоді опікувалися, кажуть, о, а як на нас може повпливати ця війна? І ми говорили з ними, що вони повинні розраховувати на мінімум півроку, щоб країна Японія змогла проіснувати в умовах морської блокади. Мінімум, тобто розрахувати всі там запаси, все це, що там паливо, нафта, газ, все що завгодно, щоб півроку у випадку там тотальної блокади вони могли проіснувати.
Так. Угу.
І вони тоді, чудово, чудово, ми будемо над цим працювати. Тобто вони вже заряджені на цю тему, і достатньо тільки наводити мости, понтонні переправи, дипломатичні такі, і спілкуватися з ними на тему підтримки, хоча в них дуже жорстке законодавство з приводу допомоги воюючій країні, з приводу вивезення товарів військового призначення, але я думаю, що така мета поважна, вона можна змінити законодавство, пом'якшити його, я думаю, воно буде підтримано місцевими парламентарами.
Японія довго мала незмінну конституцію після Другої світової війни, яка забороняла їй фактично щось мислити у плані конвенційному. Зараз там зовсім змінилась доктрина, і Японія, я вважаю, за півкроку до вступу до Північно-Атлантичного альянсу. Ну, принаймні, вона вже в усіх військових блоках, які лише можна мати зі Сполученими Штатами Америки. Це окрема велика тема, яку треба розвивати, дійсно створення нових військових альянсів України і інших країн, на тлі того, що НАТО не дуже поспішає нас запрошувати, а нам треба боронитися від російсько-північно-корейської вже навали, не виключаючи, що туди доєднається китайська. Друже, я тобі дуже дякую за те, що ти сьогодні був з нами, що ми розібрали непросту тему. Поки що не так багато інформації, але ми свідомо це робимо, аби тримати на вістрі саме це питання, воно нам надважливе. З нами був Іван Ступак, військовий експерт, колишній співробітник СБУ. Дякую тобі, пане Іване.